Настане день, ми виплачемо сльози, на рвані рани накладемо бинти, розбиті полатаємо дороги, відновимо зруйновані мости. Настане день, повернуться з полону чиїсь сини, чоловіки, батьки, залишать на порозі свою втому, і їх обіймуть діти і жінки. Настане день, коли оті солдати, що стікають кров'ю в лікарнях, коханих обіймуть, не автомати. Любов розквітне в вицвілих очах. Настане день, і ті мами, що у трунах своїх синів зустріли із війни, хоч гратиме журба на серця струнах, синів чужих, що все ж таки змогли з війни вернутися, вийдуть обіймати, бо серце мами обігріє всіх. Їм буде що сказати і згадати, бо мами ж варті, щоб любили їх. Настане день, який розбуде тиша, прозора тиша з присмаком журби. І хтось в той день два слова нам напише у телеграмі. Ми перемогли. Настане день. Заплачемо від щастя, що в небуття пішла від нас війна. Хай оминає всіх оте ненастя, що принесло нам стільки сліз і зла. Цей день настане, віримо, а поки підплине кача, зустрічаємо на щиті героїв наших. Україна плаче. Ідуть у січні затяжні дощі. А поки там, де щойно вирувало життя родини, сміх дітей бринів, їхнє життя снарядом обірвало, який із смертним вироком летів. А поки зойки, крики, біль і розпач, тривожні звістки студять в жилах кров, по вулицях блукають біль і острах, і не пускають до осель любов. А поки що вчимося ми молитись, не завчена, не так, щоб аби як, а прагнемо в молитві розчинитись, щоб нас таки почули в небесах. А поки ще в нас темрява, тривоги, ми віримо, з Богом переможем зло. Настане день, і ми прославим того, хто знає справжню ту ціну всього, що ми тепер, ці дні жахливі болю, переживаємо в смутках у очах. Довірим Богу України долю, бо перемога у його руках. Амінь.